Всім доброго дня. Вирішив провести невеличкий огляд такого необхідного, я вважаю, агрегата, як автоклав, який повинен бути у кожній сім'ї. То тушоночку зробити, то будь-що, то паштет, чи консерви з риби, в принципі, чи будь-що. Дуже зручний, дуже практичний. Звісно, звісно, хочеться придбати там з нержавійки, ще щось, але ви ж самі розумієте, яка його буде ціна. На даний момент це автоклав саморобний, виготовлений з газового балона. Я його в минулому році придбав за 2580 гривень. Сюди влазить півлітрових баночки 21 штука, літрових 10 штук. Манометр розрахований, це я вже свій поставив, купив на 10 атмосфер. Клапан. Тут стояв ртутний градусник, але купив там за 200 гривень електричний градусник. І по ньому вже так вставили, там олійку наливаємо, і по ньому я орієнтуюся, яка температура. Він електричний, встановлений тен, там на 2, по-моєму, кіловата, щось таке. Якщо, дай Бог пам'яті, я вже так зараз. Опа, так. Кришечку зняли, резинку вже розміняв за рік, це небагато. І така всередині. В принципі, як для мене, він виконує свої функції на всі, я не знаю, тисячу. Тому що, наприклад, там зарізали порося, там осталось м'ясо, да? Зробили тушонку, продали, підсобирали там 9-10 кг м'яса, зробили тушоночку. Там зарізали порося, там голову, там бутер, печінку, ноги ніхто не взяв, зварили, зробили паштет, бомба получився, продали. Тобто він допомагає таким чином трошки просувати нашу продукцію, щоб у нас вона не накопичувалась. Ну, в принципі, простенький, трошки сьогодні засніму, як уже включу його, як я його вкутую. Така, сьогодні зараз буду робити паштет. По самому процесу, я думаю, пізніше виставлю процес приготування. А автоклав ось такий. В кого будуть питання більше, пишіть на Viber. Номер залишу свій. Поки не прощаємося. Продовжуємо зйомочку цього відео. Почали ми про автоклав. Хочу ще додати до того, що знизу в автоклаві, як хто може сам їх робить або буде купляти, зверніть увагу, щоб може якусь би шлангу зробили, вивели, щоб воду спускати, тому що важко переливати і вибирати звідти воду. Ось маємо таку ж заготовочку для м'ясного паштету. Паштет ми робимо із голови, ножок, серце, легені і печінка. Все це діло відварюється. Якщо є такі обрізки можна, ну обрізки то більше Я у фарш використовую, але в принципі теж нормально. Грубо говоря, сіль я додаю 10-11 грам на кілограм приготовленої маси і перцю чорного меленого приблизно півтора, там, грам, півтора, також на кілограм готового маси приготовленої. Після цього ми її вимішуємо і накладаємо в банки. Бачите, 9,150 у нас вийшло. От така чудова маса. На решето, на м'ясорубку я ставлю там, по-моєму, четверочка, таке тоненьке. Воно хорошо вимішувати. І така однорідна тоді виходить маса. Зараз я її перемішаю і засніму, як воно вийшло. Перед тим, як будемо вже загружати у банки. Отак уже вимісили. Але перед тим, як його поміщати в банку, так як, ну, я роблю це все в літній кухні, тут не дуже тепло, то готову, як то кажуть, заготовку, да, я заносю завжди в хату, вона зараз нагріється трошки, і тоді її вже укладаємо у банки. Я вкладу в банки, тоді вже ще раз засніму, покажу, якими я кришками користуюся, тому що також це дуже поширене питання. Якось так. Зараз нагріється хай маса, і тоді вже будемо в баночки пакувати. Закончили ми набирати баночки, наповнювати. Ось така вже у нас є набрано. Зараз ми їх пообтираємо та будемо закривати кришками. Зазвичай використовуємо кришки господарочка, по-моєму. Да, в основному я господарочкою тут, да. Тут вже остатки, та там ще одна пачка з остатками. Ну, я стараюсь не повністю, тобто хоч трошки оставити так, як то кажуть, на пальчик, воно, в принципі, десь видно, щоб було куди соку діватися, тому що при автоклавуванні процесові, да, буде виділятися велика значна кількість соку, буде створюватися тиск. І для того, щоб кришки не повзривало і не попіддувало, то потрібно трошки додержувати цих вимог. Так же само вже ж пізніше покажу, скільки я води заливаю. Ну, таке ази. Звісно, приготування паштету, воно наче і легкий процес, але це забарне. Тому що ви спочатку вимиваєте все, ноги, голову, печінку, легені, серце, да? Вимили. Потім ви все це діло укладаєте, ви його варите 3-4 години. Потім відбираєте, перемолюєте на м'ясорубку. В баночки, ну, досить таки багатенький, великий проміжок часу все це діло займає, але нічого. Сьогодні ми готуємо у баночках 480-460 мл. Це не на продаж, це там, ну, для своєї мети там певної.
То таке діло. Те, що на продаж, то вдома є, якщо кому може потрібно, замовляйте. Відправимо новою поштою, там є, трошки є. Паштету. Там ми готуємо його у баночках півлітрових. Ціна баночки 85 гривень. Ну, я вважаю, що це, в принципі, нормальна ціна, нормальні незначні такі кошти. Я думаю, за 85 гривень у магазині собі такого толкового, щоб поїсти для мужика, ну, ви такого нічого не возьмете. Тому зараз закрию, попритираю баночки і ще раз засніму, як уже вкладаємо їх. Не прощаємося. Так. Закрили ми вже кришечки. От так, така красота виходить. Бачите. Зараз заповняємо, ну, заставляємо їх у автоклав і потім заливаємо водою. Нюанс по поводу води. Якщо ми загружаємо на повну потужність автоклав, то ми воду заливаємо по горлишко, як то кажуть, да? Якщо не повний, то, ну, точніше, як би мовити, якщо там 2-3 банки, то ви обов'язково набираєте сюди. Ну, в принципі, навіть якщо 2-3 банки, ви завжди набираєте, бо це вінце, да? По кайомочку цю. Якщо повний, обов'язково слідкуєте, щоб два пальця було від кришки, від верхньої банки рівень води. І все, і тоді запускаєте. Початковий тиск задаємо 1,2 атмосфери. От такий паштетик наш. Ну, думаю, сподобається, думаю, буде гарне діло. Добре, на цьому будемо вже закінчувати. І так, трошки затягнулося. Всім гарного вечора, всього найкращого.